Вітаю. <clears throat> Приєднуйтесь. Півхвилинки почекаю. Коли Ф Б запросить, коли Фейсбук запросить людей. Ось, дуже цікаво буде з вами поспілкуватися. Приєднуйтесь. Вітаю всіх, хто приєднується. Так, хто не зможе зараз подивитися в прямому ефірі, то подивиться, <clears throat> подивиться в запису. Вітаю. Так, сьогодні вирішила таку тему підняти, як доглядати за волоссям. <clears throat> Зараз якраз такий час, такий період перехідний. І ця тема для багатьох людей дуже важлива. Я спілкуюся із знайомими і бачу, який стан їхнього волосся і які проблеми вони озвучують. Зима закінчується, хоча погода ще така аж ніяк не хороша, так. Але все, <clears throat> все-таки колись буде тепло, колись все буде гарно, сонячні дні. І нам дуже хочеться вже скинути ті шапки, хустини, шарфики, хто що носить, так, і нарешті насолодитися теплом, розпустити волосся і вже <clears throat> без ніяких головних уборів ходити по вулиці. Але за час зими волосся пошкоджується. По-перше, від холоду, якщо ви не носите головного убору. По-друге, <clears throat> від головних уборів, від шапок, які дуже тісно прилягають до голови, і також волосся пітніє і швидко жирніє, швидко брудниться. Буває таке, що навпаки, волосся стає дуже сухим, починає ламатися, шкіра голови сушиться. І <clears throat> це все залежить від погодних умов, і також від стану самого волосся. Недавно таку <clears throat> інформацію побачила, що якщо ви не носите головний убір, а натягаєте взимку капюшон, то він також дуже сильно шкодить вашому волоссю. Це тертя отут зверху і ззаді капюшона, воно дуже сильно знищує волосся, дуже сильно шкодить. <clears throat> Ось, тому, тому є засоби, які якраз у цей перехідний період, у весняний період допоможуть вам відновити волосся, допоможуть зробити його здоровим, гладеньким і блискучим. Я хочу розказати про засоби компанії Prouvé.
які допомогли мені відновити волосся. Ось, мені дуже подобається волосся, воно має, воно здорове, воно має <clears throat> блиск і дуже гарно виглядає. І також укладається шикарно просто. Ось. Перше це є шампунь, безсульфатний шампунь. Друзі, безсульфатні шампуні, ну, це найкраще, що зараз придумали, тому що в магазині я давно, давним не купляю шампуні, вже багато років, і рекомендую не купувати цю хімію в магазині, тому що вона тільки шкодить волоссю. Те, що воно набагато дешевше, не, аж ніяк не дає гарантії, що воно добре і що воно не шкідливе для вашого волосся. Шампунь безсульфатний, <clears throat> тобто він не має ніяких хімічних елементів, створений тільки на натуральних інгредієнтах. Найперше, що в ньому є, це є керацин. Це інгредієнт, отриманий з артишоку, який допомагає волоссю бути здоровим, який відновлює кутикулу, відновлює саму структуру волосся і захищає від руйнування. <clears throat> Також є такий екстракт бамбука тут. Ось, він також запобігає роздратуванню шкіри, подразненню шкіри волосся, ось так, шкіри голови. <clears throat> І допомагає їй бути також здоровою, щоб не лущилася. І також морська вода, яка має багато мікроелементів, яка також дуже корисна для нашого волосся. Як ним користуватися? Всі спеціалісти радять шампунем два рази мити волосся. Перший раз так нанесли трохи на руку, розтерли і, помасажувавши ось так голову, помасажувавши гарно, так, <laughs> не буду сильно розтріпувати, помасажувавши волосся, <clears throat> перший раз ви змиваєте бруд, ви змиваєте жир з волосся, а другий раз це так поверхнево. А за другим разом, коли ви миєте голову, ви вже змиваєте глибше це все, весь цей бруд, який там ще залишився. І потім змиваєте водою. Для миття голови не можна брати дуже гарячу воду. Може, багато хто любить гарячу воду, але вона пошкоджує, пошкоджує волосся гаряча вода. Треба брати таку, ну, досить теплу, але не гарячу. <clears throat> Далі наступний, обов'язково до безсульфатного шампуню, обов'язково треба брати кондиціонер, який спеціально для цього призначений. Не якийсь там в магазині, а я куплю чи я маю. Ні, обов'язково треба <clears throat> кондиціонер, який для нього призначений. Бачите, це ціла серія. Цей шампунь Відкриває лусочки на волосі, вимиває добре з нього весь бруд, і кондиціонер закриває ці лусочки, і волосся робиться гладеньким. Ось коли <clears throat> помити шампунем самим, то волосся на дотик стає таке шершаве, таке дуже негарне. І обов'язково, коли кондиціонером <clears throat> помастиш, то воно тоді зразу робиться таке гладеньке і блискуче. Ось, в кондиціонері є комплекс із семи рослинних олій, які захищають волосся, дають йому вітаміни і... Дякую, <laughs> дякую за ваші лайки, дівчатка, дякую. Ось, захищає і навіть від сонячного проміння. Такий захисний фон робить на волосся. Ось, я користуюся ними вже давно і вистачає мені, от я купила на початку січня, тут ще є. Тобто вже три місяці минуло, я мию волосся два рази в тиждень, мені вистачає його надовго, ну на півроку точно вистачає. Так само у мене клієнтки беруть і <clears throat> дуже-дуже задоволені, і також їм вистачає надовго. Ще хочу сказати, що безсульфатні шампуні в інших компаніях, я так подивилась по цінах, йдуть від тисячі гривень. Ну, роблять знижку, там акції всякі, ну, за сімсот п'ятдесят, за вісімсот гривень можна взяти. Наші шампуні набагато дешевші, але по якості абсолютно нічим не відрізняються. Тобто за тисячу гривень можна взяти шампунь, кондиціонер і ще інші засоби, які я зараз буду, про які я буду вам <clears throat> розказувати. Так, коли ви помили голову, треба і волосся висушити. Але ніякому разі не розтирати рушником. Ви акуратно промокаєте рушником волосся. Якщо замотуєте такий тюрбан на голову з рушника, всі так люблять робити, то ходити так не більше п'яти хвилин. Тому що <clears throat> волосся запарюється там під рушником, і від того воно ще більше пошкоджується, починає ламатися. Тому не більше п'яти хвилин. Ось, воно, рушник впитає всю вологу, яка є на волоссі, і <clears throat> воно вже не буде таким мокрим і буде далі зручно робити з ним інші процедури. Так, ще в нашій компанії є ось така кератинова сироватка. Шикарна просто штука, вона йде як маска. Ось, теж взяти трошки її на руки, теж розтерти і ось так акуратно по волоссю, по кінчиках особливо, розподілити і потримати тридцять хвилин. Після <clears throat> Ось сироватка відновлює і регенерує наше волосся. Вона допомагає шкірі голови залишатися такою гарною, не сухою, зменшує випадіння волосся і також ламкість волосся. Ось довший час я жила в Польщі, там дуже суха, <clears throat> там дуже погана вода, вона дуже сушить волосся, мікроелементи є різні такі. І ці засоби мене дуже рятували. Я не вживала, там всі на вітамінах сидять, там постійно чимось мастять те волосся, щоб воно так, воно в мене <clears throat> сипалося, але ці засоби, то, я думаю, дуже сильно допомогли врятувати моє волосся, тому що вони його зволожували, <clears throat> ой, вибачте, і підтримували в доброму стані. Ну, зараз вже набагато інакший вигляд <laughs> волосся, тому що у нас в Україні трошки краща вода. <clears throat> Складається він із фітокератину, із, зараз скажу, <laughs> я собі записала, бо це така назва цікава. Олія інка з горіхів перуанської рослини сача інч. Аргінін, екстракт червоної конюшини. Повністю натуральний склад. Ось. <clears throat> Намастили цією сироваткою, півгодини потримали, потім змили теплою водичкою, такою приємною для нашої, для шкіри нашої голови. Багато, <clears throat> Багато людей також жаліються на те, що волосся погано розчісується і плутається. Для цього компанія створила ось такий термозахисний спрей. По-перше, він захищає волосся від термообробки, коли ви сушите волосся феном, коли ви використовуєте плойки або вирівнювачі волосся. Це після миття, після використання всіх засобів <clears throat> нанести ось так, нанести трошки на волосся, акуратно розчесати і після цього можна сушити. Дуже класно захищає і допомагає розчісуванню волосся. Розчісування стає легше, волосся не плутається. І також зволожує волосся, допомагає йому відновлюватись. <clears throat> Згадую своє дитинство. У мене було дуже довге волосся, і воно дуже страшно плуталося. Це просто нереально його було зранку розчесати. Якби тоді були такі засоби, <laughs> я би так не мучилася зі своїм волоссям. Ось, і Ще хочу сказати, що в мене дуже давно немає посічених кінчиків. Ось. Волосся рівненьке, гарне і ніякої посіченості. Стрижуся я десь так раз на два місяці, тому ще не ходила до перукаря і можу сказати, що тут посічених кінчиків нема. Ні фарба йому не шкодить, ні <clears throat> фен, нічого їм не шкодить. Так, ну і ще одне, якщо у вас ну, дуже сильно пошкоджене волосся, то можна ще взяти ось таку олійку. Олійка авокадо. У нас піпеточкою, дуже зручно користуватися. Нанести трошки її на руки. Ось, і акуратно ось так на кінчики волосся нанести. Якщо у вас січеться волосся дуже сильно, <clears throat> можна нанести на кінчики і теж трошки потримати. І потім змити. Волосся не жирніє, але його треба трошки. Волосся не жирніє від неї і дуже гарно відновлюється. Ось так. Ось такі в мене сьогодні були для вас новини. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете зберегти своє волосся в ідеальному стані, щоб воно не ламалось, не висушувалось і мало дуже класний вигляд, блискучий. Дехто такі спеціальні спреї використовує, щоб волосся було блискучим. Я так розумію, що моє волосся <laughs> блискуче і без тих спреїв. Ось тому раджу обов'язково ці засоби мати завжди в себе вдома, користуватися ними. І з вашим волоссям завжди все буде в порядку. Все. Дякую всім, хто був зі мною в цьому ефірі. Якщо вам щось потрібно, звертайтеся, обов'язково допоможу придбати. Якщо хтось хоче знижку двадцять п'ять відсотків на ці всі засоби, пишіть мені, я розкажу, як це можна зробити. І до нових зустрічей в ефірі. Па-па!